Нарешті до мене доїхав мій перший три D принтер. Це BambuLab H два S. І зараз ми його розпакуємо. Так, достаємо кріплення. Так. Тут у нас пакетик з якоюсь документацією та наклейками. І бокс з аксесуарами. Так. В аксесуарах у нас тримач для котушки та набір інструментів. Так. А саме два шестигранничка, якась пружинка в скляній колбі, hot-end та що у нас? Камера Privacy Cover, це шторка на камеру та гвинтики. Ще якісь кріплення і площадки для очистки сопла. Так. Тут у нас два тюбика, скоріше всього, так, любрикант з, з маски, з маски і теж маска. Так, і тут у нас, скоріш за все, ножі для філаменту. Так. Так. А це велике лезо для шпателя, щоб його зробити. І різак для філаменту. Різак для філаменту. Так. Також у нас тут а, трубки для А М С-системи. Так, більше в цій коробці нічого немає. Іди сюди, поки що. Так, приступаємо далі. У нас треба відірвати наліпки. І знімаємо картон.
Так. Далі намагаємося дістати його з коробки. Так. Так, тут у нас плівка. Плівка запаяна. Запаяна. Так. Так, це скляна верхня кришка. Вона повністю запакована в картон і виглядає ось так. Так, кришку постав-, покладемо трохи пізніше. Так, тут у нас наповнювач. І всередині у нас А М С-система. Так. Зараз зніму пленку. Цей принтер у комплектації А М С Combo, тобто дає можливість друкувати, виконувати різнокольоровий друк. На дні пакетик абсорбуючий, абсорбуючого матеріалу.
Так. Дверцята виконані із прозорого скла, ну, тонованого у варіації A M S Full Laser Combo. Якщо в комплекті йде лазерний модуль, то дверцята зеленого відтінку з захистом від лазерного випромінювання. Так. Так, тут у нас A M S-система, яку потрібно викрутити і дістати звідти. Зараз візьму. Так. Так. В комплекті з принтером йде A M S два Pro на чотири катушки. До принтера можна підключити чотири A M S-системи для друкування відразу шістнадцятими кольорами, наскільки я знаю. Так, і у нас ще тут є гвинти кріплення столу транспортувальні, які треба викрутити. Так, асистент перевіряє, чи все я добре зробив. Так.
Так, ці винти потрібно зберегти, тому що у випадку а, заміни ременів і калібрування столу вони будуть потрібні. Він дуже великий. Я дивився по оглядах, що він великий, але реально не уявляв, що він настільки великий. А це принтер, корпус у нього точно такий же, як у H два D, а, але він відрізняється тим, що у нього у D, H два D два сопла, і він одночасно може друкувати двома матеріалами, ну, по черзі кожне сопло. А у цього, у цієї моделі одне сопло. Тобто в один час він може друкувати лише одним матеріалом. А ще відмінності в тому, що у нього відсутні е, скляні віконця в, у бічних стінках е, принтеру. Тобто у H два D тут є скляні віконця, у цього принтера тут глухі пластмасові кришки. А в остальному, е, врешті він такий самий, як H два D, у нього теж така ж кришка. І тут у нього зверху є спеціальна шторка для відводу гарячого повітря. Я вибирав між, верніше, спочатку я е, вирішив брати ікс один Carbon. Е, вже збирався його замовляти, але в останній момент я зрозумів, що різниця по вартості цього принтера і ікс один Carbon не така вже й велика, а можливості у цього принтера набагато більше. По-перше, це більша поверхня для друку. В нього навіть більша поверхня, ніж у H два D. Вірніше, поверхня така ж, але за рахунок того, що в нього одна, одне сопло і трохи менша голова для друку, він може захоплювати більше, більшу площу. Тому у нього площа для друку більше навіть, ніж у H два D. А, по вартості він вийшов в мене десь на десять тисяч гривень дорожчий, ніж ікс один Carbon. Тому я вважаю, що це був оптимальний вибір. Так, це мій перший принтер, я буду на ньому вчитися друкувати. Я розумію, що з цим принтером у мене буде більше можливостей. А, і я сподіваюся, що я зможу розкачати цей принтер на сто відсотків.
Але є ще одна особливість. У принтера H два S та також, мабуть, у H два D у комплекті зовсім відсутній філамент. Тобто у принтерів P один S та X один Carbon, наскільки я знаю, є демо-пластик, там його невелика кількість, і купив принтер, ви відразу можете щось надрукувати. З цими принтерами філаменту зовсім не йде в комплекті, і тому я заздалегідь придбав фірмовий філамент BambuLab. Це P L A пластик а, в чорному кольорі. А, чорний колір, е, чорний, ось, чорний, білий та блакитний. А, це я взяв собі на пробу. Будемо вчитися друкувати поки що P L A. Так, розпакуємо пластик. Це оригінальний пластик BambuLab на катушці. Це чорний колір, він у вакуумі. І тут є, є всередині катушки є N F C мітка. І при встановленні, ну, у A M S-систему принтер сам розпізнає колір та тип пластику у цій катушці. А це чорний. Також я придбав синій філамент, такий яскравий синій, та білий. А білий я придбав трохи зі знижкою, тому що в нього пошкоджений вакуумний пакет. Я думаю, що це не буде проблемою, і якщо потрібно буде, я його висушу в A M S Pro. Але я не було білого не пошкодженого, тому я взяв пошкоджений вакуумний пакет. Я якраз подивлюся, як, наскільки це впливає на якість друку і які проблеми це може створити. Тому будемо вивчати це питання. Придбав я пластик за тисячу сто п'ятдесят гривень. Тут один кілограм філаменту чорний та синій, це P L A Basic. А білий зі знижкою за тисячу гривень за кілограм, за що того, що пошкоджений вакуумний пакет. Пишіть в коментарях, які, яким пластиком користуєтесь ви, яким, спроб-, яким порекомендуєте ви спробувати надрукувати мені, тому що я в цьому питанні ще не сильно розбирався і буду вивчати це питання, і будь-яка інформація буде для мене корисною. Так, і ще про огляд принтера ззаду.
А, так як цей принтер зроблений на базі, частково на базі H два D, а, то тут у нього є два отвори для філаменту. В нашому випадку буде використовуватися лише один, тому що є тільки одна друкуюча голова. Так, роз'єм для підключення А М С та отвір для Т П У пластику, який неможливо пускати через А М С-систему. Так, він напряму буде проходити звідси і напряму буде подаватися в, а, напряму буде подаватися в друкуючу голову. Так, це у нас кронштейн для кріплення, кронштейн для кріплення тримача катушки, якщо не використовується А М С. Це отвір для відкидання матеріалу, коли відбувається продувка сопла при зміні кольору. Також тут є активні шторки і вентиляційний отвір, який регулює температуру в камері. Також у нас є запобіжний ключ. Я так розумію, що в комплекті з A M S Combo у нас ключик виглядає таким чином, і він завжди тут знаходиться, і якщо його витащити, витягнути, то принтер не буде працювати. Це аварійний запобіжник. У варіаціях Laser Combo сюди під'єднується виносний, виносна кнопка, яка виноситься туди поближче, і принтер можна зупинити в будь-який момент. Так от у нас є вимикач і роз'єм живлення принтеру. Бічна панель у нас суцільна, без віконця, як у H два D. Зверху скляна кришка та шторка для провітрювання. Роз'єм U S B для флешки та кнопка увімкнення. А, ось так пройшла моя розпаковка принтера. А, далі я його підключу до системи і надрукую щось на ньому. І буду далі викладати ролики, як я вчуся разом з вами друкувати на три D принтері. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, бо відео будуть виходити частіше і частіше.